Шановні пані та панове, завдяки соті окремій механізованій бригаді сьогодні матимемо змогу познайомити вас із українським бронеавтомобілем Юрза! Український бронеавтомобіль виробництва виробництво компанії «УкрАрмотек» є. Дуже молодим. Буквально 2022-2023 рік почали їх виробляти. І якщо ви вже чули про козаки, чули про новатори, чули про варту, які вже встигли себе зарекомендувати, то Юрза є досить молодим, але як відгукуються про нього піхотинці сотої окремої механізованої бригади дуже і дуже помічним. Машина дуже цікава на базі потужного пос... американського позашляховика Ram 55-2.0. Має капсулу. Яка, е... Витримує калібр до 762 включно і оберігає особовий склад від осколків. Не хочеться, щоб ви думали, що легка броньованість це типу якась пластмаса. Це ви відчуваєте е, всю тугу і важкість, з якою я відкриваю. Е, ось так виглядає зріз броні, можете подивитися. І зазирнемо в кабіну всередину. до речі. Е, також хлопці. Жаліються на те, що постійно зносяться ось ці зеркала, тому що, самі розумієте, евакуація, доставка, доставка, висадка піхоти відбувається в досить жорстких умовах. Дуже часто вони відлітають. Для цього виробники в принципі продумали, як з цим впоратися. От, наприклад, тут зверни увагу, є камери бічні, там ще позаду камери, за допомогою яких ти сидячи в салоні, можеш фіксувати, що відбувається навколо. Машина ще цим цікава, вона облаштована двома системами реп. І системою нічного бачення. При зміні екіпажів або особового складу з позицій ми е, е, працюємо вночі. Казали, основна також проблема зараз з доставкою на позицію це те, що все усіяно просто мінами, всюди пелюстки так, і. Е, Пелісток е, завдає шкоду е, шині. Але машина, машина колеса на такій системі, що навіть при пошкодженні вона може далі рухатись. Тут дійсно дуже потужний двигун, ми з вами гналися, от є кадри. Ну, у нас непогана машина, якщо що, теж дуже крепка, але не наздогнали. Машина укомплектована двигуном 6,7 літрів потужності, як для 9-тонного позашляховика бронемашини вистачає. Наскільки ми на ній розганяли максимум? Максимум 120. В 120 це по трасі, я так розумію, в ідеальних умовах. Е, Ні, це по пересвіченій місцевості. Що ж до місткості салону, то це шість людей, двері знаходяться ось тут з боку і також ви можете заходити через задній вихід. Тут бачите напис Сталева сотка Хробрим Бог допомагає. Сталовосотка легендарна сота окрема механізована бригада, яка донедавна була сотою окремою бригадою територіальної оборони, але з часом розрослися і отримали уже отакі серйозніші потужності. Відкриваємо. Кажу, що вона не така, що прям легка. Всередині, по класиці, все як в сучасних мрапах, підвесні сидіння для того, щоб в разі підриву розсіялася вибухова хвиля. Також тут є люки зверху, які можна використовувати для ведення стрільби або ж для екстреної евакуації. суто теоретично. Ага. Продумало тут також і наступальне озброєння. Ось тут встановлюється такий модуль, також захисний броньований, в якому, ви бачите, виглядає вже добре знайомий вам Браунінг калібру 12,7 мм. Одна з переваг і сучасних речей на ній – це те, що захищена зверху, ось тут можете звернути увагу. Також є пластина, грубо кажучи. Це має допомогти якось від скидів. Екіпаж виконує роль помічник кулеметника. Помічник Тобто ось де воно. он там стоять ось ці цинки, ось цей цинк, та людина, яка каже, держи. Я подаю і контролюю, щоб постійно було БК з собою. Скільки ви БК з собою в середньому берете на виїзд? Ну, в середньому десь біля тисячі. А в, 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 в такій кроби сьогодні в цинку. Це тут 100 штук. 100 штук це десяток, таких виходить. В першу житті сиджу за доджем, повірте, дуже сентиментальна депша, як не в армії. Витискаємо гальма, запускається воно кнопочку, да, якою просто раз. Нічого собі, ручничок ми тут знімаємо. там? Вау, а ці чотири камери завжди ввімкнені у вас під час їзди? Це ви заради нас включили? Було таке, що їдете і бачите, так прям вибухає щось перед вами. Так, ми завозили БК на позиції. І з піплопстером. Все було як кіно. Екшен. Поле горить, снаряди рвуться, справа зліва. Але нам вдалося вийти не ошкодить. Про маячки, якщо що ми не жартували. Будь ласка. Ану, розійдись, що та механізована бригада їде. Да, машина все ж таки призначена була для поліцейських цілей. Але я дуже помічною і на війні.